Знешкодження екологічної бомби – так можна назвати операцію, яка починається біля берегів Ємену в Червоному морі. Тут стоїть супертанкер ФСО «Сейфер» з мільйоном барелів нафти. Судно давно в аварійному стані й може вибухнути, протекти чи навіть розвалитися. Це лише питання часу. Рятувальну операцію проводить ООН. Організація зібрала 129 мільйонів доларів, купила танкер та найняла фахівців. Вони перевірять стан судна, проведуть технічну підготовку, а потім перекачають нафту на інший супертанкер. ФСО «Сейфер» збудували 1976 року в Японії. 88-го судно стало на якір біля берегів Ємену й перетворилося на нафтосховище. У 15-му році повстанці хусити взяли під контроль берегову лінію поряд із танкером. Після цього його обслуговування припинилося. 2020-го ООН попередила, що з ФСО «Сейфер» може вилитися вчетверо більше нафти, ніж після катастрофи танкера «Ексон Вальдес» біля берегів Аляски в 89-му році. Міжнародна організація почала збирати гроші, а також вести переговори з представниками повстанців-хуситів, щоб ті дозволили провести рятувальну операцію.
And I think this combination has worked very well for us to find a way forward for a problem that's been here for 8 years.
Гадаю, план дуже добре спрацював, і ми знайшли розв'язання проблеми, що виникла 8 років тому. Про неї говорили, але нічого не робили.
People have been talking about it, but not doing anything about it.
Наша команда змогла зрушити справу з місця. Я вірю, що ми досягнемо успіху.
This group has been able to do something about it.
Можливий розлив нафти з танкера загрожує екологічною, економічною та гуманітарною катастрофою. У разі такого сценарію в Червоному морі загинуть корали, риба й взагалі майже все живе. Також постраждають мангрові дерева на узбережжі. Сотні тисяч рибалок залишаться без роботи й доходу. Для відновлення рибних запасів знадобиться чверть століття.